Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Очільник Вінницької військово-цивільної адміністрації Сергій Борзов днями взяв участь у спецпогашенні поштової марки на честь 32-ї річниці заснування військової частини 24-го прикордонного загону. Там чиновник, котрого відносять до президентської вертикалі, засвітив коштовний годинник швейцарської компанії Rolex, якого немає в його декларації. Ні він, ні його дружина нардепка не мали офіційних доходів для таких коштовних придбань. Корпус годинника Yachtmaster 42 від Rolex виготовлений з 18-кратного білого золота. Годинник має чорний циферблат з контрастними цифровими індексами та великими стрілками, що мають люмінесцентне покриття. Завдяки цьому можна легко зчитувати дані навіть в умовах низького освітлення. Також у цій моделі сапфірове скло, стійке до появи подряпин, та лінза циклопс у вікні індикації дати. Водонепроникність годинника до 100 метрів. Ціна такого годинника 1 мільйон 320 тисяч гривень. Та не забуваючи про війну в країні, Сергій Борзов замінив рідний браслет годинника, який виготовлений з гнучких металевих пластин, покритих еластомером, на ремінець кольору хакі. Заміна обійшлася йому всього у 2200 гривень. 2023 рік він отримав зарплатню у 1 мільйон 6 тисяч 203 гривні, по 83 тисячі 850 гривень на місяць. Його дружина, народна депутатка від партії «Слуга народу» Ірина Борзова, заробила у парламенті 663 тисячі 480 гривень, 55 тисяч 290 гривень на місяць. Інших доходів подружжя не декларує.